З неділі блудного сина на утренні іще пару неділь співає церков знаменитий псалом, котрий написаний був в період, як Божий народ був одведений у Вавилонський плен. Номер псалма сто тридцять шість. У тяжкі часи за гріхи народа Бог попускає, що Вавилонське царство побіждає народ Божий, їх державу, зруйнували храм, святиню, забрали всі святі речі, а народ увели у плен. Історія єврейського народу знає ще один плен. Тот єгипетський теж був страшний, коли там сотнями років євреї були рабами, котрі робили на полю, да, їх кормили, як вони вспоминають, єгипетські котли з м'ясом були, но не були вони свободні і молитися не могли добре. І хоча вони, йдя на святу землю, возроптали, і за те, що вони не прийняли волю Божію, а посчитали, що їхні іспитання в пустині для них нечто сомнення, куди ж їх Мойсей веде, за їх сомнення. Вони сорок років по пустині кружляли, доки старое плем'я, старий род, оті сумнівалися, вимерли, і тільки нове покоління вийшло в обітовану, обіцяну землю. І так в одній з бесід книжники і фарисеї на слова Ісуса, коли Він сказав: «Если вас Син Божий, Месія освободить, то істинно свободні будете, а не то, що ви собі думаєте, глядати свободу від Римської імперії». І тут же книжники і фарисеї сказали: «Що ти нас хочеш освобождати? Ми рабами ніколи не були». Увы, тут уж книжники і фарисеї і донині історики, котрі пишуть нині заказні історії, много не знають. А ведь було єгипетське рабство, а ведь було і нині споминаємоє вавилонське. Псалом сто тридцять шість звучить просто, но він малює картину, як народ Божий на чужині. І там давали їсти. Но бути треба було рабами, свого мнення висказувати не мож, помолитися не мож, на своїй мові молитися не мож. Да ще й що зробили вавилоняни? Вони одобрали молодь і формували з них у школах вавилонських людей, які були б вавилоняни, які би повністю забыли про святу землю і про Бога. І ось звучить псалом так. На ріках Вавилонських там ми сиділи і плакали, колись ми споминали Сіон, то есть нашу гору святу, храм. В последующее время пророчество буде іменуватися назва Церкви Христової. На вербах посереді того Вавилона ми повісили органи наші. Зазвідали нас, котрі пленили нас за слова пісень і узнававши її, ведши її, узнававши нас про пеніє, пеніє богослужебноє, і сказали: ну заспівайте нам дашто от пісней сіонських ваших святих. Псалмопевець тут вкладує слова плача душі народа. Како, як воспоєм ми пісню Господню на чужій землі? І тут далі йде некое обіщання, що було для народа Божого неким правилом, а іменно, каже псалмопевець, якщо я забуду тебе, Єрусалиме, най буде забита моя права рука, десниця, най прилипне язик мій від гортани моєї, а ще не буду споминати тебе і не предложу тебе, Єрусалиме, вспомнити у началі всякої гостини, всякого весілля моєго. Що б не робив, но всегда нам треба вспоминати про наш Єрусалим. Спомяни, Господи, синов Едомських, у день Єрусалимський глаголющи, істощайте, істощайте до основання його, і ти, дочко Вавилона, то образ гріха. Окаянная блажен, котрий воздасть тобі воздаяние твоє, еже воздала і синам, що зав'язала людей гріхами. Блажен, хто іме то розб'є тих младенців гріха о камінь, отих думки на початку самому, коли ще лиш іде і ще лиш планується гріх, уже розбивай то ті гріхи, то ті младенці гріхи у камінь, щоби вони не привели тебе до катастрофи. А у вічності віримо, а ще прибудемо вірні Богу, зможемо наслідувати ото вожделенноє, інтересне, світлоє, благодатне Царство Божоє. Амінь.